Що робиш?
Любуюсь нашими ґрунтами.
І як?
М-м, пахне. Який він прекрасний. Дивіться, яка прекрасна чудова структура ґрунту.
І це після якої культури?
Це після соняшнику. Тут був соняшник, рослинні рештки соняшнику. Тут проведене глибоке рихлення. Ну, ми знаємо, що соняшник залишає після себе хорошу структуру. Ну да, можливо, зменшує кількість вологи в метровому шарі, збільшує там накопичення інфекційного матеріалу. Але, в принципі, структура після соняшнику ґрунту досить таки хороша. Ну от ми дивимося на... Він розсипчатий, прекрасний. Оце прекрасна структура. Так що соняшник – це хороша культура, якщо з нею працювати з розумом.
Що щось скажеш?
Да. Про водоутримуючу здатність ґрунтів буду говорити зараз. Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, сьогодні дуже багато запитань. У мене також багато запитань по питанню водоутримуючої здатності наших ґрунтів. Через те, що, як ми пересвідчились, навіть даже при тих опадах, які тривали місяць, півтори, в наступному році, вирощуючи ту чи іншу культуру, ми помічаємо, що вологи не вистачає. Вона накопичується там сто п'ятдесят міліметрів, сто сімдесят, двісті міліметрів в метровому шарі, але вона потім швидко зникає. І ми вже в другій половині літа спостерігаємо, як зав'ядає кукуруза, як зав'ядає соя, як зав'ядає навіть даже соняшник. Були, були опади, був сніг, а вологи в ґрунті немає. І тому, друзі, я думаю, що питання втрати водоутримуючої здатності ґрунтів насамперед пов'язано з втратою родючості саме ґрунтів. Через те, що ми не вносимо органічні добрива, ми не сіємо сідерати. І е, ґрунт, він перестав утримувати добре вологу. Через те, що здатність ґрунтів утримувати вологу – це складний фізіологічний, фізичний і хімічний процес. В ньому задіяні і мікроорганізми, в ньому задіяний і кругообіг речовин в ґрунті. Там настільки задіяно багато процесів, друзі, що надо, потрібно бути академіком, щоб це розуміти, що в ґрунті відбувається. Але можна перевірити ваші ґрунти на водоутримуючу здатність. І ви будете розуміти, що у вас в господарстві, якщо навіть даже п'ять полів, чи навіть даже три поля, то кожне поле, воно має свою водоутримуючу здатність через те, що історія кожного поля різна. Були різні культури, були на кожному полі різні материнські породи, різні ґрунтові відмінності. І ви можете для, даже навіть не здавати ґрунт в лабораторію, а взяти, наприклад, два відра, накопати на одному полі, далі ґрунт, накопати на другому полі ґрунт, потім зважити, потім заповнити до е, повної насичення ґрунту вологою, а потім поставити для того, щоб ця волога висихала, і ви можете в динаміці відслідковувати, як вона по-різному на різних полях висихає в даних відрах. Це такий простий дідівський метод. Є багато лабораторних е- шляхів визначення вологоутримуючої здатності ґрунтів. Ви можете звернутися до лабораторії і перевірити, а як ваші ґрунти на якому полі можуть утримувати вологу, і прийняти виважені рішення по розміщенні культур, по системі обробітку ґрунту, по зміні структури посівних площ і по іншим питанням. Я думаю, вам це буде важливо для того, щоб в подальшому бути стабільним і ефективним. Ми заплануємо в зимовий період провести по темі іменно фізичних властивостей ґрунтів, їх водоутримуючої здатності, по питанню капілярного складу, як це змінюється, іменно спеціальний вебінар, про який ви дізнаєтесь у нас на YouTube каналі. Обов'язково, якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях під цим відео питання, що вас найбільше сьогодні турбує з вашими ґрунтами, що вас цікавить іменно по питанню вологозабезпечення ґрунтів у вашому господарстві. Не дивлячись, де ви знаходитесь, в Івано-Франківській області чи в Сумській, чи, можливо, в Херсонській. Через те, що, друзі, зрошення не, е, скоро не буде і е, необхідно заботитися про ваші ґрунти. А існує ряд агротехнічних прийомів різного роду для того, щоб покращити і структуру ґрунту, їх водоутримуючу здатність. Друзі, це коротко Про ґрунти і як все-таки їх підтримувати, щоб дійсно бути завжди ефективним. Щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте лайки, якщо вам подобається наше відео, які дають можливість інформацію піднімати догори. Можете ставити дизлайки, вони також нас стимулюють до кращої праці, до більш ефективних рішень. Коментуйте, ми будемо давати відповіді на ваші питання. Поширюйте інформацію між вашими знайомими, друзями, колегами. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. Цінуйте наші українські ґрунти. Це безпека дійсно нашої країни і вашого добробуту. На все добре. Слава Україні!